Місто Миколаїв і це місто Вознесенськ. Отже, це для вас безбар'єрність. Якщо вам щось так некомфортно було в одному місці, щось не підійшло, ну буває, тому що лікар із клієнтом мають співпасти, вчитель із учнем мають співпасти, душа має лежати до того, кому ти довіряєш. І навіть рідній мамі не завжди, не в усіх ситуаціях ми можемо довірити те, що інтимне, те, що стосується жіночого здоров'я. Отже, у вас є вибір. Сьогодні ми говоримо про вибір. Вибір доступу до безбар'єрного доступу до гінекологічних послуг, вибір до місця локації, вибір до комунікації і вибір до спілкування. У нас що залежить від нас, від громадських діячів? Це інформаційна кампанія. Сьогодні саме я буду просити і звертатися до вас, щоб ми підтримали цю інформаційну кампанію. Тому що, яка б не була гарна наречена, якщо її не бачить жених і не знає про неї сваха, наречена буде сидіти вдома. Який би не був гарно відкритий кабінет, який би не мав гарного начиння, якщо про нього не знають жінки і дівчата, і ті, задля кого він робиться, це буде мертва робота. І тому я знаю вас, ну, майже більшість із вас знаю половину свого життя і знаю, що ви саме ті, кому не байдуже. Хто не дозволить, щоб відкрилися кабінети і зразу ж закрилися, бо кажуть, вони не працюють. Що там ваша гендерна політика? Вона не працює. Які там права? Вони не працюють. Про яке насильство ви говорите? Вони не працюють. І знаєте, що саме там, ну, якби на часі? Кажуть, ну, час війни, а ви там про сексуальне зґвалтування і про сексуальні послуги, в смислі гінекологічні послуги. Да, на часі. Буча показала, що це на часі. Є дівчата, які ВПО приїжджають до нас, жінки приїжджають до нас, і це на часі. Коли діти потерпіли від насильства, коли жінки потерпіли від насильства, коли жінки похилого віку потерпають від насильства, коли люди з інвалідністю або люди з обмеженою можливістю фізично пересуватися потерпають від насильства, мабуть, ми будемо говорити про це. Це не видумане.